Хто винен у розриві ваших стосунків? Давай глянемо, хто ця людина, чому винна. Отже, винний той, хто відмовився від цих стосунків. Тут, не знаю, поки що карта нам не показує, це чоловік чи це жінка, але точно кажуть відмова. Чому відмова? Лицар Пентаклів, тому що якась грошова історія. Якась грошова історія. І тут в нас, от тут зараз показують, що ти в нас сидиш тут одинока, нещасна, така, знаєш, зморена, скатруплена долею. Тут якось чоловік проміняв тебе на гроші, чомусь мені показують. На гроші, на якусь енергію сонце, залишив тебе одну. Добре, що тобі зараз треба знати про даного чоловіка? Жриця говорить про те, що ти все про нього знаєш. В тебе навіть інтуїція на рахунок нього працює. Він до тебе повернеться, даний чоловік? Кажуть, що вісьмірка пентаклів — це сімірка пентаклів, карта вкладу. Якщо ти зараз будеш робити все правильно, а все правильно — це коли жінка починає бути жінкою, а не бігати за мужиком, виписувати сообщення, скидати там непонятно що йому. Ну, маєш бути достойною, шикарною. Це він має за тобою бігати і все робити для того, щоб ти звернула увагу на нього. От якщо ти станеш достойною жінкою, він повернеться до тебе.